Я дуже не люблю я боржників. І сам кредити та позичання грошей я не використовую. Не можу я цього робити. Алло, здорово, куме. Ти пам'ятаєш, що ти й досі мій боржник? Як? У 84-му році я тобі 10 рублів позичив, а ти й досі не віддав. Та які такі об'єктивні обставини? Непереборна сила. Ти знаєш, скільки я тобі вже відсотків то нарахував? У. Так хочеш, я віддам? Та ні, куме. Старовинний борг — це борг, то вічний. Я можу лише тобі одне запропонувати. Ти мені давно колись був винен. А тепер, мій дорогий, я запропоную тобі то інше. Ти віддаси мені в майбутньому. Не цею то валютою, що зараз, а віддаси мені новітньою валютою у біткоїнах. Ото 10 рублів, 10 біткоїнів. Ти згоден? Ну так, звичайно, я ж тобі тільки запропоную те, що треба. Інакше ж, ну що? То згоден. Значить, зараз ти бери листочок, ручку та пиши мені розписку. Згоден? Ну, давай, пришлеш мені її в конверті. Давай, бувай здоров.
Так. Оце от зараз я озвучив вам отой сценарій, як з нами хоче поступити МВФ. Ну, точно так, як я оце з оцими от друзями. Щоб ви були моїм то боржником усе життя. Тому кажу я нашому Зеленському, який там виступає у міжнародній політиці, що ти просто так нам гроші у кредити не бери. Бери отаким обміном. Зброю, натурпродуктами міняємо. Ми їм помідори, вони нам ракети, ми їм макарони, вони нам ракети, снаряди. Отак роби, будь ласка, щоб ми не були отаких от, не виглядали так, як от оцей.
Буданову, Малюку скажу я, росіянам ви то запропонуйте, міняємо ракету Ярс на 40 бочок 95-го бензину. Нехай погоджуються, їм робити нема чого. Ракет у них багато, а бензину то не вистачає. Оце такі у мене пропозиції для вас. З вами був дідусь Хохол. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково. Бо я тут вам зараз таку мошенницьку схему розповів, як нам робити. І далі я можу вам іще багато чого розповісти. Дякую вам за увагу та бувайте здорові!